Я поїхала в Польщу на завод, на склад <laughs> працювати. Казалось би, що така дівчина, як ти, Ірочка, що ти там забула? Ти ж така класна, ти ж стільки всього вмієш, а поїхала працювати на завод. Ну, це все тут, тому що <laughs> не вміла оцінювати себе як спеціаліста, як людину, яка дійсно щось вміє, щось може, і в чому я добре розбираюся. Тому що за кордоном є дуже великий попит на спеціалістів, а саме на молодих спеціалістів. І я неодноразово чула від британців, що типу, вау, ви такі талановиті, у вас такі гарні фотографії, приїжджайте в Британію, ви типу можете тут працювати і заробляти непогані гроші, бо типу фотограф, відеограф в Європі дуже цінується. Тому, відпрацювавши 2 тижні в Польщі, 2 тижні, 2 місяці, 2 місяці в Польщі, я вирішила з подружкою поїхати в Францію, відпочити і тоді повертатися додому. І ми це вирішили за 2 дні до початку війни. Ми купили квитки ще в січні і розраховували поїхати в березні, на початку березня, тому 22 лютого ми приходимо до нашого роботодавця і кажемо, що ну, ми попрацюємо ще 2 тижні і звільняємося. Ну, типу, попередили за 2 тижні роботодавця, що ми звільняємося. Все було б добре, якби не в кінці дня роботодавець прийшов і сказав, що ну, ви вже не вмотивовані працювати, тому до побачення. Звичайно, наші договори були неправильні, це були не зовсім легальні договори, які були буквально односторонніми, і в яких на мої права було абсолютно насрать. І, типу, якщо я піду з цим документом до суду, нічого не вирішиться, того що це такий документ. І, типу, я читала його, я знала, що я його підписую, але я не знала, що таке станеться. Все-таки ти їдеш, типу, працювати через українське агентство, і в тебе є якісь надії, що українці тобі поможуть. Ось.
Ні, <laughs> ніхто тобі не поможе. Загалом, на наступний день, 23 лютого, нас виставили з помешкання, з роботи. Нам не заплатили за, не знаю, за ті пару днів, що ми там попрацювали, бо ми змінили роботу. І ми сиділи на автовокзалі з моєю подругою і вирішували, що ми будемо робити найближчі 2 тижні, бо у нас куплені квитки в Францію на літак. І так, оці прекрасні 2 тижні в прекрасному Закопаному перетворилися на просто мій ментальний розлад, де я 2 тижні не могла розслабитися, де мені було погано, де я не могла зосередитись на якихось важливих речах, тому що все, що в мене було в голові, це як жити далі, що робити далі. Я не можу вернутися працювати на завод, бо я просто не захочу жити, і все в цьому роді. І благо, що в мене є найкраща подружка, яка дала мені, так сказати, копняка під заднє місце. Я приїхала до неї в Варшаву, і я була в Варшаві 2 місяці майже без роботи. Кожен день я сиділа на сайтах з роботою, писала резюме, вчила англійську, вчила польську і намагалася знайти нормальну роботу. Не на складі, не в магазині, а щось типу як фотограф, 2D-дизайнер, типу робити якісь, навіть якусь піти друкарню, я не знаю, там робити роздруківки, наклейки, взагалі працювати в Photoshop і векторних програмах, тому що я в цьому трохи розбираюся. Загалом універсальний боєць ще й з досвідом роботи, з практикою і ще з рекомендаціями. Але <laughs> ні. Проблема була в тому, що на офіційних різних польських сайтах тобі не відповідають зразу. Тобі можуть відповісти, наприклад, там, через місяць. Потім, щоб звільнити людину, треба ще чекати десь місяць-два. Загалом це все затягується на 3 місяці. У мене грошей немає на 3 місяці. У мене є гроші на сьогодні поїсти, завтра поїсти, післязавтра поїсти, післязавтра мене накормить моя подружка, потім я знову позичаю мами гроші і знову іду купляти щось їсти. Після цього в мене почався розлад харчової поведінки, де я їла просто все саме дешеве, там якийсь хліб, кускус, макарони, яблука, там, не знаю, моркву. Типу, щось взагалі саме дешеве купляла.
І просто цілий день, я просто цілими днями їла і сиділа, шукала роботу, писала резюме і це все разом. Пройшло 2 місяці. В один день я дзвоню просто мамі в сльозах, в істериці і кажу: мама, я не хочу жити, я просто, якщо я єдина робота, на яку мені відписали, подзвонили, це працювати продавцем в магазині сиру і м'яса. Я вегетаріанець, <laughs> бо я намагаюсь не бути. Працювати в магазині сиру і м'яса. Я просто не хотіла в той момент нічого. 20 березня дзвонить мені. Іра, я подивилася розклад Таро, я тобі вибрала там розклад, бо це для всіх. І там сказали, що 21 числа в тебе має щось, ну прям вообще таке статися, що прям змінить твою жизнь. Так що, типа, перевіряй пошту 21 числа. Ну, я встала на наступний день. Я щось там зранку пам'ятала про це, потім знов сиділа, записувала англійську, польську, там щось вчила. І щось під вечір я там згадала за це. Думаю, ну треба перевірити почту. Під вечір це типу біля 10-ї. Я заходжу на почту. Нічого немає. Думаю, ну ладно. Я встаю зранку, 22-го, і бачу, що в мене є все-таки лист за 21. І там пише: Ірино, добрий вечір. Ми запрошуємо вас на інтерв'ю на роботу фотографа туристичного на Канарах. Ох, вам не передати, що я тоді відчувала. Це взагалі я не знаю, як це можна передати. Чи вчора я хотіла не жити, а сьогодні я вже маю роботу, про яку я навіть не могла мріяти. Якось так. Перший місяць я дуже переживала, особливо перший тиждень, коли у нас був тільки тренінг, коли ми там ходили, показували свої скіли, як ми це все робимо. Було дуже весело, було дуже класно, але я переживала, що мене не візьмуть на роботу, що я недостатньо гарний спеціаліст, що я там не вмію фотографувати, але це все фігня. Беруть всіх, того що ти ці навички можеш собі розвинути. Тут головне бути впевненим. І <laughs> впевненості мені взагалі не було. Того, що Я <laughs> прилетіла на останні гроші. Я, можна сказати, обманула орендодавця, щоб мені дали хоч якісь гроші, бо я не могла знайти роботу в Польщі, і через це я поїхала, власне, на Канари. Коли ти тільки приїжджаєш сюди, тебе заселяють в якесь місце. Зазвичай це Formation House, це дім, там, де заселяють людей, які приїхали для тренінгу, і вони живуть всі разом. І вже після того, як ти пройшов тренінг, тебе заселяють вже в інші будинки, в інші квартири, ті, що розташовані ближче до готелю, в якому ти будеш працювати. І, власне, в такому будиночку я зараз живу. І перший раз його відвідала, <laughs> коли в мене був останній день в Formation House. І тут була огромна, здоровенна, гучна прощальна вечірка для прекрасної людини Маріо. І взагалі ще для декількох людей, але загалом основним був Маріо.
Me dice.
You have to take the ball here and be closer as you can to the ball. So you hit like
На наступний місяць у мене почалася депресія через те, що ситуація усугублялася в Україні. Була все ще невизначеність, я не знала, що робити. І мені було дуже тяжко, фізично стало дуже тяжко. У мене почало боліти коліна, мені почали боліти очі, у мене почалися... Я дуже сильно втомлювалася, у мене взагалі не було ні на що сили. Коли я приходила додому, я тільки там їла і спала. У мене не було часу ні на книги, ні на ігри, фільми, серіали. Я <laughs> там на роботі, в мене English Speaking Club, кожен день ще приходити додому і тут читати контент англійською.
Ні, <laughs> ні, взагалі ні. Тому на другий місяць до мене підійшов менеджер і такий, типу, ти не дуже хорошо працюєш, якщо ти будеш так працювати, ми тебе виженемо. Так що давай постарайся. Не буду говорити там всі проблеми, які з ними стикаються. Якщо ви хочете про це дізнатися, я можу про це розказати там окремо в якомусь іншому відео, або ви можете мене особисто спитати. Але суть була в тому, що його дії, його спосіб <laughs> висловити свою думку і його спосіб управляти персоналом мені взагалі, як людині такі sensitive, чутливій <laughs> English. Мені було тяжко, але так як в мене була моя прекрасна напарниця, моя любов, мій ангелочок, моє сонечко, яке мене підтримувало, Еліса, все склалося доволі таки благополучно. В перший тиждень мого навчання і, власне, цього Formation Week я познайомилася з прекрасними дівчатками. Я не знаю, може я десь покажу десь тут. Це були мої перші іноземні друзі, <laughs> як не дивно. Одна з них із Канар, ще й була дівчина з Польщі, була італійка і була дівчина з Іспанії. Загалом така була international група молодих дівчат. Там були одні дівчата. Жити за кордоном, зрозуміючи те, що в будь-який момент твій будинок <laughs> зруйнують, непонятно, що може статися з твоїми рідними, з твоїми друзями і взагалі з твоєю країною, це дуже тяжко. Але ці дівчата намагалися там лояльно до мене ставитися, намагалися там дізнатися, що там, як там. І взагалі, типу, для них це також інший досвід, того що коли я тільки приїхала, я взагалі <laughs> розмовляла англійською ні разу вообще в житті. Типу, я навіть на уроках не розмовляла англійською, настільки я ніколи не розмовляла. Тому перший тиждень для мене було випробування ще в тому, щоб навчитися робити selling англійською. Продажі.
Це, звичайно, було не дуже легко, тому що 90% клієнтів, які були там у нас в готелі, вони британці, і британці з різних регіонів, ще були ірландці, звісно, з Шотландії. Я перепитувала деколи 4 рази. 4. Бо я не розуміла, що вони з мене хочуть. Але зараз все нормально, я абсолютно інша людина, я розумію англійську прекрасно, якщо до мене хтось щось буде говорити. Рівень B1, B2, можливо, навіть C1, я розумію, з контексту я зрозумію. Обзор житла. Це моє ліжко. І тут загалом 3 місця з прекрасним видом на океан. Але вікно грязне. Ну, це таке. У нас є окрема ванна, де вчора ми вбили 10 комарів. Не суть важно. З вікном. А з вікна вид на <laughs> міні-вазон. Загалом тут дуже гарно. А у нас є кущики. <laughs> А ще оце прямо з нашого будинку видно океан, різні готелі, пальмочки, але тут немає взагалі дерев. Це кущі, це навіть не дерева. І я не знаю, чи ви їх тут знайдете, можливо, там в столиці, десь типу такого, бо тут скрізь вулканічна земля. Я зараз вам покажу. Типу то, що щебінь, пісок, не пісочок, а просто щебінь, я не знаю, де там земля. Просто тут все ним засипано. І це от, типу, земля. Пісок, якась, я не знаю, глина і всякі вулканічні штуки. Тут нічого, крім кущів якихось таких, ну, не росте. А сьогодні мій черговий вихідний. <laughs> Боже, є на світі місця, де просто завжди хороша погода. І це Канарські острови. Тут завжди все хорошо і прекрасно. Вот, але коли ти працюєш, то плюс 24 тобі здається плюс 30, і ти просто вмираєш. Але коли вихідний, ти такий: сонечко, вау, пальмочка, вау, все, можна ходити, гулять. Боже, я так скучаю за деревами. Ребята, дерева! Я знайшла дерева і така, ну, ідеально, <laughs> ідеально. Да. Ну, в мене є одне спеціальне місце, куди я ходжу кожен вихідний, якщо мені не лінь. І там нікого немає, там тільки океан, без людей, без нічого. І я там собі сижу, загоряю, тому що в мене дебільний загар. Ні, це флаг Канар. Він такий білий, блакитний і жовтий. Я теж спочатку така: є Україна. Кораблика. Просто градієнт загара. Коліна. <laughs> Я не люблю канарську їжу. Я не люблю, в принципі, їжу, яка там є в мене в готелі. Типу, перший місяць, перших пару тижнів це окей. А потім, коли ти їси кожен день одне й те ж, воно, звісно, надоїдає, тобі все не подобається. Але це вже вимоги мого організму, мені <laughs> треба раціон, який складається з суперрізного і гречка. Мені треба гречка. Тут немає гречки, я не знаю, де її можна знайти. Вже сонце сідає і <laughs> знаю, як далі буду записувати. Загалом за ці 7 місяців я наробилася вдосталь. Що я можу сказати? Якщо ви людина соціальна, якщо вам треба, щоб біля вас були друзі, якісь тусовки і ще там щось, і ви дуже хочете багато всього робити, вам треба проситися, щоб ви працювали там, наприклад, на Ібіці, не знаю, там на Мальорці, або, наприклад, якщо на Канарах, то в Тенеріфе, тобто в якихось великих містах, там, де є багато всяких розважальних штук. Бо, наприклад, я зараз живу на острові Ланзароте, і це навіть не столиця, це, <laughs> так сказати, таке село для багатих людей. І тут в основному тусуються похилі люди, похилі парочки, або, наприклад, сім'ями, великими сім'ями, по 24 людини бувають сім'ї. Тому, якщо ви така людина, якій треба двіж, то це не на мій острів, це інший острів. Тут також можна знайти, але у нас тут на 30 кілометрів радіусу один нічний клуб, якому небезпечно, якщо ти одна дівчина. І кожен вечір там б'ються якісь британські підлітки. І це єдине місце, куди ти можеш піти. Того, що якщо ти поїдеш, ну, якщо, звісно, у вас є ліцензія на права, щоб їздити на машині, звісно, ти можеш їздити куди хочеш. Якщо ти, наприклад, як я, в мене немає ні прав, ні машини, ні скутера, нічого в мене немає, то це єдине місце, куди ти можеш піти. Найближче місто, це столиця наша, це за годину звідси на машині. Того це не дуже зручно, скажімо так, якщо ти там любиш якісь такі двіж Париж. Я просто хотіла працювати в спокійному місці, спокійною атмосферою, з просто спокої, без всяких оцих спокус, <laughs> без різних, як це сказати, без різних цих парків атракціонів, без цього всього, але через пару місяців я зрозуміла, що я не можу жити без музики, <laughs> без живої музики, без концертів, без рейв-музики, без інструментальної музики. Тому мені це місце не підходило, але я знайшла собі бенд, який виступав кожен день там в різних місцях. І я завжди ходила на її концерт, бо це була дівчина зі своїм бендом. А потім виявилося, що ця дівчина подружка моєї колеги, і вони разом ходять на серфінг, і я з нею подружилася. <laughs> Тому ось таке життя, не бійтеся ризикувати, не бійтеся підходити до людей, питати в них щось, говорити з ними, якщо вони вам цікаві, і все буде класно.